Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Ірина, рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Це відео буде в трохи іншому форматі, ніж попереднє, я зазвичай знімаю. Хочу спробувати формат тижневика і подивитись, що з цього вийде. І ви мені, будь ласка, напишіть, чи сподобався вам такий формат відео, чи ні. Отже, новий тиждень, нові старти. Як і планувала, я розпочала вишивати вінок гортензії від Mill Hill. Розпочала з середини, і якраз по сюжету це ось цей рожевий бант, і він обшивається бісером. Можливо, я вам набридла з цим відтінком бісером, але все ж таки я хочу сказати, що, як на мене, відео знімаю для того, щоб не тільки похвалитись своїми роботами, але й показати можливі якісь лайфхаки або деталі, на які варто звернути увагу. Як от, наприклад, не вистачає ниточок в деяких виробниках, або помилки в схемах, чи ще щось. Ось, в принципі, я теж хочу звернути увагу, що, можливо, хто дивиться мої відео вперше, от саме це відео, то для нього це буде новинка. Так от, повернемось до бісеру. Бісер Mill Hill кольору сорок два нуль сорок два має декілька відтінків. І останні партії його не відповідають тому кольору, який заявлений в палітрі. Я про це згадувала, коли відшивала семплер «Літній сад», і хочу ще раз вам показати в цьому віночку. Ось пак бісеру, який йде в наборі. А це ось упаковка бісеру, яку я купувала останній раз. Більше я його купувати точно вже не буду. Ось для прикладу я пришила цей бісер з набору, ось нижній рядочок, до цього бісеру, яким обшила вінок світлим, зробила таке порівняння. По ключу цей бісер пришивається білими ниточками, тож я теж його тут для порівняння пришила білими. І, як бачите, ось така суттєва різниця. Я ще тоді сказала, що буду робити цю заміну. Ну і, в принципі, так воно і сталося. Думала спочатку, що білі нитки все ж таки трохи освітлять бісер, але, як бачите, він все одно такий темний. А скажіть мені, як вам, який вам більше подобається, цей світлий чи ось цей темний?
І взагалі, якщо б ви знали, що є такі неспівпадіння відтінку, ви б робили йому заміну чи ні? Я не кажу про те, що спеціально бігати по магазинам, вишукувати саме цей номер бісеру і скуповувати весь і порівнювати. Але, можливо, б підібрали бісер іншого виробництва, там Тохо чи ще там, який буває, не знаю, <laughs> не розбираюсь. Ну, взагалі мені цікаво. Я, наприклад, в наборах ну, нічого зазвичай не міняю, шию все по ключу. Якби я не знала, що не той відтінок, то вишивала б ось цим, що йде набору, і мені б теж було б воно гарно і красиво. Поділіться, будь ласка, своїми лайфхаками, як ви робите в таких ситуаціях. Ну, а поки я піду далі відшивати цю красу, бант мені прям от виблискує і мане своїми рожевими відтінками, йди мене і вишивай. І хочу повернутися до гортензії, а саме до ось цього гудзика. Була в місцевому Т Р Ц, і там є крамничка Монпасьє. Я забігла і ось що знайшла. Знайшла ось таку бджілку і знайшла ось таку бабку. Як вам такий варіант? Мені більше подобається бабка. Якщо так от віддалити, то мені подобається, що вона ось таким бусковим кольором в колір гортензії. Чи забагато бускового. Але мені здається, бабка тут саме оптимальний варіант. І мені подобається, що вона підходить під квіти. Про який варіант ви голосуєте? <laughs> Бабка чи бджілка? Або залишити? Пишіть. Приїхала моя посилочка. Точніше, як бачите, це подарунковий сертифікат. Мені колеги на роботі зробили подарунок до дня народження. Це ще було <laughs> місяць тому. В травні вони мене привітали, день народження було в квітні. Неважливо. Я нарешті скористалась цим сертифікатом. Їх тут ось два. І ось, приїхала посилочка. Тож давайте дивитись, що там всередині. Ну і, власне, ось цей пакуночок. Тут небагато. Я не такий шопоголік, <laughs> як деякі. У мене трошки скромніше. Давайте розглядати, що тут я понабирала. Ось така підвісочка у вигляді подушечки. Називається вона Royal Plum.
Там їх ось шість штук серія. Мені сподобалась саме ось ця сливова. Подобається мені поєднання цього кольору бісеру темно-зеленого з ось таким темним сливовим. Мені здається, воно буде таким вираженим, яскравим. Ось ще така китичка бісерна робиться. Хочу спробувати такий варіант іграшок на ялинку. Кольори ниточок ось такі темні, темно-сливовий, графітовий наче. Ось трошки видно бісеру, теж такий темно-зелений, сливовий. Тут також є ось чотири трежерса. Маленькі такі біконеси червоного, такого гранатового аж кольору, гарно сяють. Хочу спробувати одну цю подушечку, а потім подивлюся. З Мілхілу це все. Я вибрала ще декілька наборів від Dimensions. Хочу спробувати відшити ось цей симпатичний різдвяний банер з кардиналом. Він мені сподобався, що тут є ось ці дзвіночки. Банери я ще не відшивала. Він мені сподобався, наче сидить на гілочці, ось шишечки. Так само ці гілочки, як наче він сидить на віконці. В наборі є ниточки, Аїда, чотирнадцятий каунт, Ivory колір, хендер, тримач, Jingle Bells, це ці дзвіночки, голочка та інструкція. Мені подобається, що він пише easy, легка, легка інструкція. Так, ну набор дзвінить, ось вони ці два дзвіночка. З ниточок ось ця одна планшетка, так мало. Може, там ще є ниточки, але ні, тут один, два, один, два, два, чотири. Ні, це всі ниточки, більше немає. Аїда. Ось такі вони яскраві, червоні, зелені, гарні дуже. Але е, на дотик я от цього тримача е, не відчуваю. Я так мацала-мацала, Ну, він не відчувається мені. Може, коли я його е, розверну, то побачу, може він там десь всередині такий маленький, невеличкий лежить. Я сподіваюся, він буде ось такий самий, як намальований на картинці. Наступний наборчик теж Dimensions. Чудове ранкове озеро із золотої колекції, це Petit. У мене, до речі, таких маленьких наборів і немає. Я не пам'ятаю, я лише один вишила із цієї серії, це був метелик на чорній основі. Ось, і, напевно, це все. А тут також в наборі йде Аїда вісімнадцятого каунту, Ivory, ниточки, інструкція, як завжди в Dimensions. Ось така тканинка. Ниточок, щось тут дуже багато ниточок, аж дві планшетки. Цікавий дуже сюжет, не знаю, коли я його розпочну, але я дуже рада, що він з'явився у мене в колекції. Ну і останній наборчик, це теж Dimensions, теж ця золота колекція Petit, це Twilight Angel. Бачила його у відшиві, він дуже шикарний. Ось ці мілкі деталі. В наборі, як бачите, є металік, є ось золоті зірочки, є бісер білий, шармік у вигляді місяця, чудова основа такого сіро-світло-блакитного кольору. Ниточок тут небагато. Чарівний такий сюжет, ось цей місяць, викладною ниточкою, мабуть, це робиться, і тут вона тримає зіроньку. Бісер, ось, маленькі зірочки навколо. Взагалі до цих янголів якось була байдужа, але коли дивишся відшиви, то тебе воно просто зачаровує. Тобі хочеться теж таке гарне, таке сяюче, таке ніжне. Ти вже думаєш, о, і мені б це б десь там, я б його повісила, або воно б там десь в моєму куточку щось би прикрашало. Ну і на цьому тижні з покупками все. Не знаю, що мені ще в голову прийде, яка ідея, але я гадаю, що на цьому все. Довго я збиралась, і ось хожу навколо, станочок стоїть, пустує. І я вирішила все ж таки розпочати ось цей набір.
Так, це Dimensions, багатьом відомі піони та дельфініуми. Давно я про нього мріяла, купила і, зрештою, цей час настав, коли я почну його відшивати. Я його ще навіть не розпакувала, як бачите, ще в упаковці заклеєний. Якраз це той випадок, коли можна любуватися самим прев'ю. Дуже багато деталей. Кожна квіточка, як бачите, тут обведена цим беком, виділений контур, ось в піонах, в інших квітах, ваза, шикарний сюжет. І будемо розпочинати його вишивати. Хочу його розпочати якомога раніше, бо це буде подарунок і мені треба встигнути його не тільки вишити, а ще й оформити. Розмір картини тридцять на тридцять вісім сантиметрів. Доволі багато тут роботи, особливо ось обведення кожної квітки. Тому я хочу розпочати якомога раніше, щоб потім не сидіти ночами і не дошивати. Знаючи свої темпи, то мені якраз на літо, ну вже пів місяця червня пройшло, два з половиною місяця залишилось літа, тим не менш, якраз по моїм темпам я сподіваюся, що я встигну. Дістала з упаковочки і хочу з вами ось так роздивитись детально все дістати. Дивіться, яка тут купа ниток. Дві планшетки, чарівні рожеві, бускові кольори, сині. І ось ще додатково є пасми далі. Ось ця вся інструкція. І ось сама схема. Схема тут ось на таких двох величезних аркушах. Голочки. А я думаю, де ж вони є? <laughs> Вони тут окремо. А, так. І ось сам ключ. І що тут у нас є в цьому ключі? Давайте дивитись.
Є у нас хрестики, півхрестики. Хрестики, як я бачу, в дві ниточки. Також є бленди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість блендів. І є півхрест. Ну, півхрест в дві нитки, в три нитки. Тут аж в чотири також є. Є блендами в три нитки. Також бекстіч різних відтінків, три, шість, так, і також є французький вузлик. Цікаво, де він там є, той французький вузлик? <laughs> Не знаю. Хочу повернутись до ниточок. Тут приблизно сорок кольорів, мені здається. Якось так я порахувала, наче, ну, приблизно сорок, може там плюс-мінус один. Величенький, величенький набір. А ось що стосується схеми, ну як можна робити схему в літерах? Ну, блін, ну come on. Ну, ну як? Як рахувати? Z, <laughs> зет один, зет два. Смішні такі. Повністю схема є на окремому ось такому аркуші а чотири. Вона дуже мілка, тут навіть з лупою неможливо буде відшивати. І, скоріш за все, тут ось так вона розмальована, показує, як розбита схема. Приблизний розмір роботи десь двісті двадцять на двісті сімдесят хрестиків. Це десь, скільки, п'ятдесят дев'ять, ну, десь шістдесят тисяч хрестиків. Ого, це досить багато. шістдесят тисяч, і це десь, ну, якщо моя така середня крейсерська швидкість, це приблизно п'ятсот хрестиків в день, ну, в день, вечір, там, ну, рахую як день, так? А, то це мені шістдесят тисяч, це мені десь приблизно сто днів. сто днів – це три місяці, навіть більше, три з половиною. Ой, це досить багато. Звісно, я буду намагатися відшивати не по п'ятсот хрестиків, а трошки більше. І це в середньому, це в середньому за день, якщо відшивати кожний день. А якщо я цю роботу буду брати не кожний день, то мені треба ці пропущені дні плюсувати і відшивати як, як просрочку. <laughs> Тому попередній план поки у мене такий.
Цей сюжет, ці квіти будуть у мене як основний проєкт, я його буду намагатися відшивати кожного дня. Так само на вихідні я залишаю ластівок і семплер довгобуди річні мої. І поки все. Зараз хочу я трошки вивчити саму схему, деякі кольори, деякий символ, що за чим, як розпочати. Чекає мене розмітка основи, я її розмічаю, мені так легше шити на аїді. Тканину заправити на раму. Ну і ниточки окремо на органайзери я не вішаю, я їх заплетаю у коси, мені так легше витягувати ниточки. І поки вони будуть у мене на рідних планшетках. Поки ось такий невеличкий план, пішла я вивчати схему, і я до вас повернусь буквально за мить. Ну ось, я вже натягнула тканинку на станочок, зробила ось трошки розмітку і вже встигла повишивати. Ну, мені так кортіло, що я вже перші тут двісті хрестиків чи скільки вже відшила. Покажу вам ще ось ці ниточки. Дивіться, які вони гарні. Ніжні рожеві, бускові, лавандові. Доволі спокійні тона, ніжні, мені таке подобається. Ще по організації, ну, ниточки я заплела, мені так зручніше. Підготувала також органайзер, бо є ось ці пасми додаткові, то я там буду їх трошки вішати і на органайзер. Як у мене з органайзера цього залишаються ниточки, я перевішую з голочкою на ось цей. Мені так зручно. Схему я вже пронумерувала. Ось покажу вам трошки те, що я відшила. Ну, ось, бачите, зробила перші, скільки тут, двісті-триста хрестиків. Як я там казала, в середньому по п'ятсот в день треба. Ну, трошки часу зайняло у мене це все. Навішування, розмітка, ось приготування. І гадаю, що перші півхрестики нехай будуть триста. Далі буде. По схемі тут нижня частина досить легка, зашивається тут фон столу.
Ось. Це все півхрестиком. В квітах буде хрестик, вікно тут теж півхрестиком. А тут далі вже буде трошки сложніше, багато різних кольорів буде. А ось перша частина, перший етап, він легкий. Єдине, що мені тут зараз незручно, це ключ ось на зворотній стороні, що мені приходиться отак перевертати <laughs> схему. Треба зробити копію ключа, щоб лежав окремо, а схему я змогла розгорнути і вже не заглядувати на ключ. Ну, ця нумерація – це нумерація органайзеру. Я тут, якщо в мене лишається ниточка, то я його перевішую сюди під цим номером, а потім беру. Ось. Так, я тут все малюю олівцем і я замальовую схему. Ну, я так звикла, продавати залишки я не збираюсь. А електронний варіант схеми я знайшла, вона в мене є, але вона там в ниточках ді ем сі. Ну, ді ем сі мені якось не підходить. Ну і, в принципі, я звикла вишивати по паперовій схемі, тому труднощів в мене не виникне в цьому плані. Ну що ж, початок зроблено, як кажуть, бон вояж. Сподіваюсь, це буде у мене приємна і легка подорож у цьому сюжеті. І в завершення цього тижня покажу свої результати по відшиву віночка від Мілхіл. Як на мене, це навіть виглядає ось так, як наче половинка віночка в мене є. Ну, може трошки менше, але суттєва така частина в мене вже відшита. Подобається мені його відшивати. Різноманіття бісеру, є і лавандовий, темно-лавандовий, сапфіровий колір, зелені листочки, також переплетіння хрестиків з бісером. Цей рожевий бантик гарно виглядає, яскраво. Мені подобається поєднання цих кольорів. Відшиваю я одразу хрестики з бісером, адже На бісер використовується той самий колір, яким ти шиєш і хрестик. Тому, щоб два рази по колу не ходити, я одразу відшиваю хрестик плюс бісер. Мені так легше. Я запам'ятовую одразу два символи, тим паче вони навіть поряд ідуть. Особливо ось тут в листочках, тут, в принципі, взагалі саме легше, що тут вишивається, це ось ті листочки. Ще в цій роботі я трошки провтикала. По ключу хрестики відшиваються всі у три ниточки, окрім цього стібочка болгарського хрестика, оцей смирна, він відшивається в дві ниточки. Я, як зазвичай, в принципі, <laughs> всі роботи звикла відшивати в дві нитки, навіть не замислюючись, не дивлячись той ключ, <laughs> почала одразу шити в дві нитки. Ну, так тепер і буде. <laughs> Перешивати, звісно, я вже нічого не буду. Хоча я це помітила ще, в принципі, як, здається, бантик відшила з... і почала листочки шити. Ну так, так вийшло. І, по-моєму, це вже не перша робота, коли я плутаю дві нитки в три нитки. Ось, ось такий казус. Але нічого, тим більше основа тут двадцять вісьмий каунт, і в три нитки, напевно, було б не дуже охайно. Залишається мені на цьому тижні вишити ще норму від завдання Лізи. Це випали мої ластівки, але в неділю я їх вишивати не буду. На цьому тижні в мене, на жаль, не було такого часу, щоб їх повишивати. І, скоріш за все, я їх в понеділок дошью. Тому буду завершувати відео я ось на цьому віночку. А вже наступного тижня повишиваю ластівок і покажу, які там у мене просування. Ну і також покажу вам перші хрестики по роботі у квітах від Dimensions. Дякую вам всім ще раз за увагу. Всім гарного дня, миру і до зустрічі!